Жіноча команда «Нескорені» – це дружини, доньки та рідні військових, які з перших днів відкриття міських Veterans Family Games беруть участь у всіх видах спорту – від футболу й волейболу сидячи до стрітболу. З трьох учасниць команда виросла до дванадцяти спортсменок і вже посіли призові місця у різних дисциплінах. Для них спорт став не просто змаганнями, а простором підтримки і спільної сили.
Ми приймали участь з відкриття цих змагань. Це з березня місяця. Ми приймали участь у футболі, ми приймали участь в волейболі сидячи, ми приймали участь в стрітболі. Нас вже вистачає на дві повноцінні команди, тому ми ділимося в нескорені один, нескорені два дівчатка. І наші здобутки, ми займали всі призові місця. В нас і перші є, і другі більше, і ми нагороди ми ділимо кожні. В нас немає такого, що, наприклад, хтось один забирає. Ми ділимося.
Команда чотири п'ять нуль – представниці військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Торік вони вперше вийшли на міські змагання, а сьогодні вже демонструють високі результати і на всеукраїнських стартах адаптивних видів спорту. Цього року спортсменки здобули свою важливу перемогу у футзалі та продовжують посилювати команду.
Я сама приймала участь у розробці цього всього процесу, придумувала, яка буде форма, як вона буде виглядати. Дівчата мені дуже допомагали, які емблеми туди розмістити. І це дуже важливо, бо це цілий рік ми приймаємо участь у всіх заходах, одягаємо футболки, які там, наприклад, нам на змагання видавали. А зараз ми можемо себе ідентифікувати як команда одна ціла і відрізняємося хоча б по формі від інших команд. Це дуже важливо.
Аби дівчата мали наснагу на наступні перемоги, учасниці отримали нову власну форму, яку самі ж і допомагали створювати. Вона стала символом єдності та впевненості, тим, що об'єднує команду на кожному майданчику.
Сьогодні найголовніше, тому що нам треба триматись разом. Нам треба вижити в цій війні, нам треба підтримувати одного, наші Збройні сили і перемогти. Тому ми вам дуже вдячні, що ви приймаєте участь у наших міських змаганнях Veteran Family Games, що створили свої команди, де показуєте високі результати. І ми бажаємо вам тільки успіхів, тільки натхнення, тільки здоров'я, сил, щоб іти вперед, перемагати і ворога нам всім разом, і в житті, і в спорті, і всьому тому, що ви собі намітили.
Veterans Family Games у Кривому Розі унікальні. Це єдині змагання в Україні, де пліч-опліч виступають родини військових, створюючи спільну підтримку та незламність. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.